Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це мій парфумерний канал. І зараз я вам не двома словами розповім, що буде сьогодні відбуватись. Познайомлю вас з одним українським брендом і сама познайомлюсь. Але чому тут стоїть купа цих коробок? Я коли потрапляє до мене якийсь Discovery Set, якийсь один бренд, я думаю, так, це мені потрібно. Тут п'ятнадцять ароматів, п'ятнадцять днів, щоб зробити висновок, щоб поносити нормальні аромати і зробити для вас огляд, не на швидкоруч. І я будую собі такий план, і він мені там десь на моїх якихось рівнях усвідомлення, свідомості, я боюсь цього. І я відкладаю і не знайомлюсь. Тому у мене ось є Софія Дольна, про яку вам, вам не розповідала. Отакий набір, наборчик я вам не розповідала. У мене ось величезний набір е, Керен Дуе, це з українських брендів. Тут Бенет Папілон, Фуегія. З українського от Флораліст у мене є всі аромати, мені бренд вислав. Тут взагалі якась краса, дванадцять, тут зодіаки, знаки зодіака. Марлу, Holtfield and Bank. Це я вам окреслила проблему. І яке я рішення знайшла? Я буду ось як зараз. Відео знайомство. Я зараз сама буду знайомитись з ароматами Софії Дольни, з її брендом. І вам буду говорити свої перші, найперші враження, свої думки на рахунок цих ароматів. Потім я вже буду розношувати ті аромати, які мені сподобаються от при такому форматі зустрічей, майже наосліп. І вже потім буду долучати в якісь добірки, можливо, щось у флаконі, якщо мені сподобається. Отже, як вам такий формат? Відео, знайомство, де я тут з вами буду розбирати якийсь Discovery Set, вже потім долучати його в якісь добірки з більш глибоким аналізом і розумінням цього аромату. Бо це ж, ну, буде, я вам ніколи не розповім про ці аромати, якщо обирати спочатку повне заглиблення. От, наприклад, Карен Дуе тут двадцять один аромат. Це мені двадцять один день треба носити цей бренд, щоб вам зробити про нього огляд. А у мене ж є і своє особисте парфумерне життя. Я там <laughs> хотіла сказати, злягаюся, але вже скажу, як я злягаюся зі своїми улюбленими ароматами. Почнімо. По-перше, маєсейчик не можна. По-друге, я не знаю, що робити зі своїм волоссям. Воно то сухе, то мокре після душу. Оце я трохи затягнула це знімання відео, бо зі мною трапилось от щойно. На мій погляд, я вважаю, що це була провокація від однієї московитої. Я вам зараз хочу розповісти цю історію. Вона дійсно цікава, але кому що вже дуже сильно не цікаво, щось там зі мною трапилось, я залишу вам таймкоди, таймкоди одразу на огляд бренду Софія Дольна.
Історія недовга, але показова. Мої блогери українські, яких я дуже люблю, будь ласка, послухайте, вас теж може це стосуватись. Мені пише на мою ютуберську пошту жінка Олена. До речі, Олена, якщо ви тут, пишіть коментарі. Ми вас тут палко привітаємо. Про співпрацю. Що вона хоче замовити у мене п'ять відео, котики, п'ять відео на парфумерну тему і заплатити мені за це двісті п'ятдесят доларів. Без якихось деталей. І я декілька, ми, ми переписуємось, я випитую у неї, що треба зробити, в чому суть нашої співпраці, які відео мені треба робити. В кінці кінців, не там дуже було багато плутанини, вона мені каже, що ось є приклад відео, і мені треба робити свої відео строго по прикладу. І скидає мені приклад, це на російський файлооб... файлообмінник, і це російське відео з, з такими, типу, побажаннями, типу, що відео російською, але ви авжеж, авжеж будете говорити українською, авжеж я буду говорити українською. Я, коли це побачила, що мені треба брати за референс це російське відео якоїсь дівчини, я відмовилась і понеслось. Одразу вона на мене почала викидувати істерично якісь образи, погрози. І вона робила це так істерично. От знаєте, як людина, коли в меседжері переписується, вона типу кожне слово відправляє окремими повідомленнями. Отак, так, тільки це було на пошті. Ми переписувались, ну, листувались поштою. І є така фраза: «Я влаштую тобі перешкоди». Друзі, ну погодьтесь, це така фраза, як пекельні борошна. Що це за фраза? Я влаштую тебе перешкоди. Перешкода – це щось П Д Р, типу рухома перешкода, нерухома перешкода. Українці так не кажуть. І судячи з реакції цієї жінки, це точно не була м- якась рекламна пропозиція, щоб і там ситуація він-він, щоб і я зробила свою роботу, і вона отримала свою якусь рекламу. Там я взагалі не зрозуміла, в чому суть е, цієї рекламної пропозиції, я так її питала. Тобто я маю зробити відео, мала, я відхрестилася від цього, мала зробити відео на своєму каналі про свої парфуми. В чому вигода цієї жінки? І вона хотіла мені за це заплатити гроші. Ну, може, я така нерозумна відмовилася від халяви якихось грошей, але я вважаю, що я зробила все правильно, судячи з реакції цієї жінки. Тож, любі друзі, блогери, якщо до вас буде з такою пропозицією звертатись, будьте обачні і обережні. Робіть, як ви хочете, можливо, ви заробите двісті п'ятдесят доларів таких швидких, але, може, й не заробите. Є в мене для вас новина, яка просто якимсь чудом так класно співпала з оцією історією про цю атаку московицьку на мене, і щось вони там будуть робити з моїм ютуб-каналом, судячи з погрозів. Співпала вона з новиною, яка так от прям медом кладеться на цю всю історію, що я долучилась до друк армії. Я ж у вас архітекторка, вмію креслити, проєктувати, і є в мене три де принтер. І ми з друзями об'єдналися, докупили ще три де принтерів, і зараз у нас є чотири три де принтера. Рафаель, Донателло, Мікеланджело і Леонардо. <laughs> Як ви зрозуміли, це чотири ніндзя-черепашки, які роблять пластикові деталі, як ви самі розумієте, для чого вони потрібні. Тому я відкриваю баночку на пластик. І якщо ви хочете долучитись, трошки допомогти на, саме на матеріал, я прошу вас задонатити. Я вам буду давати всі звіти, показувати те, що можна показувати, самі, сам, саму продукцію строго заборонено показувати, ви, мабуть, це розумієте, але якийсь процес, якісь такі штучки, щоб ви бачили, що відбувається, я вам вже ж вам покажу. Зараз покажу вам, що тут у мене вдома є. Отакими катушками купується пластик і потім використовується для дуже корисних цілей. Може, можливо, я колись до цієї Олени опосередковано, неопосередковано прусь навмання і достану, if you know what I mean. Переходимо від таких приємних тем наших українсько-буденно-життєвих до не менш українсько-буденних життєвих тем, як українська парфумерія. Сьогодні в мене буде, зараз порахуємо, скільки ароматів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нормально, дев'ять ароматів для ознайомлення. Я два вже так на бігу спробувала. Зараз з них і почну, бо це така краса, квіткова краса. І тут дещо їх, о, ось перша краса, ось друга краса. В порядку трошки навела. Я тут бачу, що є у Софії така лінійка Tobacco, Tobacco Rose, Tobacco Rhubarb, Tobacco Honey і, і Tobacco Salvia. Це окремо чотири аромати з цієї лінійки і ще додаткові. Хочу вам почати і розповісти про два красивих квітково-прозоро дзвінких аромати. Це Мюге, хоч би правильно була, як конвалії, просто конвалії і конвалії два.
Це як, мабуть, перша, друга версія, Софія, якщо ви дивитеся, бо мені це Оля Ольфатіва прислала, якщо ви знаєте, в чому різниця, скажіть, будь ласка, мені більш за все, мені два сподобалися, але більш за все сподобався перший просто конвалії, але французької. Бо воно мені розкрилось неймовірно красивим листочком фіалки. Саме це найяскравіша нота, яку я тут відчуваю. Це аромат вологий, квітковий, такий, як у листочка фіалки буває огірково-вологий, а, мінеральний аромат. Я не пам'ятаю таких гарних ароматів саме про листочок фіалки, і він наче такий один, окремий, і так довго, так свіжо і ніжно звучить волого. Так, тут є трохи дуже чистих дзвінких конвалій. Я знайшла красу в цьому ароматі саме через листочок фіалки вологий. Другий аромат конвалії два. В ньому менше фіалки, більше конвалій, теж таких дзвінких, яскравих, зі стеблиною. І в ньому присутня ще чистота, квіткова чистота. Це не тіло, це не мило, це не шампуні, це такі мускуси, які є, ну, просто наче дзвінь, дзвенять в повітрі. Ой, мені цей аромат дещо в напрямку от Міо-Міо, це Міо-Міо Льо, Бльо. Він дещо схожий в такому ж конваліво, прозорому, кришталевому, чистому напрямку. Є якісь такі, мені перегукуються ноти. Чисто, красиво, жіночно, свіжо, волого, прозоро. Софія, прекрасна робота. Табакорубарб. Мені цікаво, як буде розкриватися табачність в цих ароматах, бо я не дуже полюбляю прокуреність. Я відчуваю в цьому ароматі солоденькі, такі свіжі, але підсолоджені, наче смоли. Є такі смоли, компоненти, компоненти смол, в яких присутні там різні, наприклад, хвойні, хмойні, хвойні смоли. В них є, окрім зелених деревних, ще трошки димних нот, наче от така димна нота. Можливо, це далі буде якось розкриватися, можливо, якимись сигарами. Але зараз я відчуваю таку солодко-кисленьку ноту, як ревеня. Тут вона є. Можливо, цитруси також даю якусь кислинку. Специфічне звучання ревеню, солодко, соковито, кисле тут точно є. Аромат не важкий. Знову ж таки, я вам зараз розповідаю перше моє знайомство. І з блотера такі вершки збираємо. <laughs> Аромат не важкий, Навіть свіжий через е, ревень. Скільки ревень буде жити, я не знаю. Я взагалі не знаю, хто скільки буде <laughs> жити. Ревень, кориця, корінь, татар, зілля. Це, це мабуть, одне речення, я не знаю. Тютюн, сіра, сіра амбра. Я зараз дуже яскраво відчуваю ревень, але решта не розкривається мені поки на блотері. Пройдемось зараз, я потім ще таки на швидкоруч пройду ці аромати. Тобако сальвія. Я вам одразу зачитаю. Ні, не буду, бо я ж буду це потім відчувати. Це хочу, щоб було знайомство більш-менш наосліп. В ньому є такі приємні зелені ноти, терпкі, таке от відчуття в'яжуче. Я не знаю, я такого не відчувала. Наче як якась шкірка має такий в'яжучий ефект. Ой, я ж фізично це відчуваю. Мені дуже... Я вже скільки спробувала, четвертий цей аромат. Мені подобається, що ці всі аромати тонкі, як тонко зроблені. Це не сокира, це не ляпас. Делікатне звучання, в якому відчувається гра, відчуваються переливи. І навіть спочатку аромат тебе не обдає якоюсь хвилею яскравою. Він і спочатку такий спокійний. Мені дуже подобається характер таких ароматів. Не люблю, коли на мене щось гиркає одразу. Аромат свіжіший, більш травно-пряний на початку. Знову ж таки, тютюнність. Можливо, я не, не Ольга Тютюнник, не, не по тютюнам, ну, тому що я не люблю цю ноту і не розбираюсь там, не, не йду спеціально в ці ноти. Але такої тютюнності, як я б не полюбляла, цигарковості, димності, я тут не відчуваю. Можливо, воно десь в базі виходить. Мені запав в душу цей аромат через травність свою, таку пряну, терпку, в'яжучу. Прохолодна пряність в ньому є. Так, табако сальвія. Котики, будь ласка! Антикотяча оборона. Так, у мене тут такий котячий трафік, я зачиняю Паулі і Петра в туалеті їсти.
Бо Мойсей у них краде їжу. От зараз вони доїдять, <laughs> треба буде їх випускати. Зачитаю вам пірамідку табака сальвія. Чорний перець, тім'ян, шавлія, замша, тютюн. Сакура османтус. Хочеться мені такого сакура османтус. Квіткового і османтусового. Я ще не знайшла. Ще не купила свій османтус. Хочеться мені османтусового аромату. Якось я не дозрію, не знаю, який саме мені османтус треба. Це фруктовий османтус. Відчувається дуже гарно. Персики чи абрикоси? Що мені ближче сказати? Абрикосиками. Я скажу, що він більше якийсь абрикосовий, помаранчевий, а вже ж. Але в ньому відчувається і шкірка. Це не суто фрукт, але в османтусі ще відчувається і замшевість. Але знаєте, османтусова замшевість, вона мені завжди така специфічна, її важко з чимось сплутати, якщо ти от декілька разів познайомився з цією замшевістю османтуса, вона наче така анімалістично, такі наче маслянисті, можливо, ноти, наче олівців. Такий, такої анімаліки трошечки є. Дуже впізнавана замшевість, і мені так подобається вона. І я не вловила аромату сакури, можливо, він більш тонкий, квітковий, у мене тут уже певна аура. Відрізняються в ньому ці відтінки, є тонка гра, і пахне це приємним абрикосовим османтусом. Можливо, якоїсь свіжості легкої, якогось такого м- просто от легенького вітерця, то є сакура. Це буде мій аромат на завтра. Дуже хочу його розносити, може це і буде моїм першим османтусом. Я поки що дуже позитивно вражена. Хай буде амбер рубарб, амбровий ревінь. Промазала, але вловила розпилення. Ой, пішло, пішло. Ой, о, як це гарно, яскраво! Зараз я сформую <laughs> свою думку. Це яскравий ревінь, в якому більш виразна його солодка, соковита сторона. Немає кислоти, можливо, зовсім-зовсім терпкості. Дуже гарний аромат. Я його хочу, хочу порівняти з Тобако Рубарб. Тут більше вже прянощів, наче, і теплоти. Можливо, там впізнається десь тютюн, але ну, він має там було винесено в назву. Але ну, я, мій нос його не зрозумів поки.
Він розуміє те, що, що йому подобається, що йому хочеться зрозуміти. В цьому ароматі це в нас амбер рубарб. Це фруктова теплота. От так я зараз відчуваю цей аромат. Зелений... <laughs> Тут є зелений перець, який я ненавиджу. Але е, ну, я його не відчула. Ревень, полуниця, амбра, карамель. Класна піраміда. І зараз аромат звучить дуже гарно. Ви пам'ятаєте мої перші, перші емоції. Фруктовість солодка, можливо, там цю солодкість і ягідність якась малює. Фруктове ягідне тепло. Перця якогось неприємного я не відчула, який би мене відштовхнув. Поношу ще на шкірі, бо я ж така зелена людина, обожнюю зелені аромати, і я прям витягую зеленину з ароматів. Знову коти викликають. Tobacco Rose. Наступний. Це четвертий з табаків, з тютюнів. Ну, це той аромат, в якому, можливо, я нанюхалась, але я дійсно в ньому відчуваю тютюнові ноти. Тепла троянда. Ой, я знаєте, що зараз роблю? Я е, одразу нанесу е, Rose Noir і два трояндових аромата, хоч поруч їх відчути. Коли я тестую аромати з начебто трохи схожими, там троянда-троянда, як в цьому випадку, я краще відчуваю відтінки троянди або якогось іншого експериментально, експериментальної ноти. Тут у мене Tobacco Rose, легка, легка табачність. Це не важкі аромати, ви маєте зрозуміти, хоча така назва і там табак, завжди, коли там табак є в назві, то чекаєш якоїсь залізобетонної плити. Яка тут троянда? Мені вона тепла, мені вона як м- кремово-масна, це ледь солодка троянда. Гальбаном, троянда, лабданом, шкіра, чорний тютюн. Можливо, я можу визначити лише чорний тютюн. Спробуємо Rose Noir. Я до нього ще й носа не, під, не піднесла. Ну, в Rose Noir я відчуваю точно шкіру. Навіть ледь анімаліку, трошки коняки, якесь сідло. Можливо, це шкіра така зухвала, можливо, тут якісь відтінки уду. Так, що тут у нас? Імбир, елемі, троянда, пачулі, шкіра. Зараз на мене найяскравіше лунає шкіра. Це не настільки зухвало, що там пахне якимось навозом чи щось, але така бісовщина в цьому ароматі точно є.
Я, навіть дивлячись на піраміду, хочу відчути інші ноти, але у мене щось не виходить. Пачулі я не відчуваю. Дуже сильно відчуваю шкіру. А про троянду забула сказати. <laughs> Троянду також я тут відчуваю. Я б сказала, що це удова троянда, от на сліпому затисті і без піраміди. Останній аромат – Хані, Табако Хані. В одній руці тримаю блотер, в іншій руці тримаю котиків, щоб тримати їх десь тут, щоб вони не шуруділи пакетами, коробками. Хай граються на дивані, буде менше шуму від них. Якраз трошки подихав е, Табако Хані. Мені цей аромат ягідний, ягідно-шкіряний. Я в ньому, знову ж таки, <laughs> не відчуваю яскравого меду, яскравого тютюну. Можливо, от тютюновість якраз в цих ароматах додає трохи димності, яка вимальовує, в свою чергу, шкіру. У мене таке є, що аромати шкіряні, деякі пахнуть мені не просто от таким шкіряним виробом. Ай, ай! Ах, вони вже мікрофон мені майже повалили. В деяких шкірах я відчуваю от просто типу шкіру, це якийсь виріб, а коли в ньому набагато більше димних нот, шкіру роблять такими різними смолами, димними компонентами, воно мені пахне просто димом. От, мабуть, тут тютюновість в цих ароматах, можливо, вона мені шкіру дає. Дещо мені початок нагадує Black Шафран від Byredo. Але це точно така от шкіряна, шкіряність, димність і ягідність. Мені подобається. Табако Хані, журавлина, троянда, мед, тютюн, амбра і просто дим. Ну, от журавлина, мабуть, мені щось таке ягідне з димом і намалювала таку шкіряну ягідну історію. Ну що, я вражена, і, мабуть, це була гарна моя, гарний мій вибір, що я зробила це от з вами, поділилася своїми першими враженнями, ви побачили мої емоції. Я зараз вам скажу свої фаворити, що мені сподобалося, от на ближчий час буду це розношувати і офлаконювати, бо, я думаю, буде у мене флакончик від цього бренду. Топ три ароматів від парфумерки Софії Дольни. Це перший, це конвалії, от просто конвалії, які мені пахнуть дуже красивим о, листочком фіалки. Я фіалку обожнюю, і листочки фіалки обожнюю, які пахнуть волого, соковито, мокро, огірком і квітами. І він такий на блотері таким і залишається, дуже красивим. Ще є прохолодна квітковість. Мене, мені це дуже сподобалось. Другий – це Сакура Османтус. Перенюхаю його тут. Абрикоси, фруктовість дуже класна. І шкіря, шкіряність османтуса відчувається.
Він такий, знаєте, фруктово-шкіряний п'ятдесят на п'ятдесят. Ще в османтуса може бути квіткова сторона, може бути чайна. Мені тут фрукти і шкіра, замша. Це другий і третій – це Амбер Рубарб, в якому в мене були найяскравіші емоції. Зараз я його спробую, чим він зараз заспокоївся. В ньому з'яви-, з'явилась така амброва деревина, тепла, як база, а на якій все ж таки живуть ці солодкі полуниці. Вже ніякої кисл-, кислоти тут немає. Дуже красива ягідність. Я зараз ягідність полюбляю. Тепла ягідно-фруктова композиція. Друзі, як я впоралась. Буду розношувати цю свою трійцю. Е, можливо, щось замовлю собі в повному флакончику, бо аромати мені дійсно сподобались. У мене не було жодного, щоб якийсь такий ге, гу, що це таке? Е, мені подобається такий характер ароматів, спокійний, делікатний, який спочатку не кричить на тебе, а так поступово розкривається, не змінюючи свої гучності. От такі аромати, зараз вам графік намалюю пальцями. От коли така хвиля спочатку, потім він пищить. Мені не подобається. Мені подобається от рівно, коли розкривається аромат. М? Як вам? Вам теж таке <laughs> подобається? Прошу вас долучатися до всіх зборів, які ви тільки бачите. Прошу вас долучатися до мого збору, брати участь в також моїй друк армії. Буду вам звітувати про все. Зичу вам сил та наснаги, любі друзі. Триматися, як та шавка. Зараз дуже непростий час, знову якась нова хвиля емоційного виснаження, новини. Я знаю, всім нам дуже-дуже важко. Але я от збираюсь, бо ви мені кажете, що мої відео, вони для вас такі парфумерно заспокійливе, парфумерне заспокійливе на Ютубі. Оце Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Я теж от сьогодні отримала якісь дивні ці повідомлення, а до цього я ще отримала, хтось взламав там телеграм моїх знайомих, це вимагання грошей. Бувайте! Слава Україні!